Чому ми не можемо перейти повноцінно в CRM-ку?
Бо CRM — це довго. Я тобі вже про це говорив. Мені, щоб працювати в CRM, мені потрібно зайти в CRM, додати замовника, додати проект, потім в проєкті вибрати програміста, який це буде робити, писати все ручками, всі задачі, і тоді тільки він почне працювати. А коли я можу до програміста підійти, дати йому задачу сам, і він швидко її зробить, це набагато швидше. І клієнт буде менше чекати.
Але порядку ніякого не буде. А слухай, що це за такий класний сайт, який ви робите?
А це Захід Смак.
Захід Смак?
Да, тут можете взяти собі закрутки, консервацію.
Це якийсь міжнародний проєкт, який буде виходити в Європу.
Да,
І
Да, ми, кстати, його вже зробили, він вже працює і можна замовляти. Ціни взагалі класні.
До речі, я чув, що ми замовнику хочемо втюхати ще SMM. Бачу, що не дожали, то йому, будь ласка, ще одну пропозицію гарну пришліть, щоб SMM ще йому втюхати.
Без питань.
Да, але сайтик, будь ласка, вже запускайте. Захід Смак, дивіться, який гарненький. Угу. Недік, CRM-ка, порядок.